Вітаю всіх на своєму каналі. В цьому відео коротко розкажу і покажу, як самостійно перевірити автомобіль перед купівлею. Основні моменти, на які слід звертати увагу. Отже, поїхали! Перше, з чого починаємо, це зовнішній огляд кузова. Маркування скла, передня задня оптика, передній задній бампер. Шукаємо деформації, подряпини, корозію, оглядаємо шини, диски. Далі переходимо до перевірки лакофарбового покриття. Детально приміряємо кожну деталь. Перевіряємо внутрішні проєми, силову структуру, кріплення кузовних елементів, ремені безпеки, зварну точку, подушки безпеки, якщо присутні та можливо це зробити. Оглядаємо багажник, місце під запаскою. В своєму випадку роблю фотофіксацію кожного пункту перевірки. І саме головне, не відволікайтеся від огляду, це дуже важливо. Оглядаємо підкапотний простір, силову структуру, кріплення елементів кузова, радіатор, маркування оптики та інше. Перевіряємо рівень та стан технічних рідин. Оглядаємо двигун на герметичність, при роботі не має бути сторонніх звуків. Далі переходимо до огляду салону. Стану керма, сидінь, педалей. Перевіряємо електрообладнання, кондиціонер, клімат-контроль, склопідіймачі, регулювання дзеркал, склоочисники, освітлення та інше. Проводимо тест-драйв, в ході якого перевіряємо всі режими автоматичної коробки, гальмівну систему, чи присутні сторонні стуки. Переходимо до комп'ютерної діагностики. Підключаємо діагностичне обладнання, запускаємо програму, перевіряємо електронні блоки, де можливо шукаємо реальний пробіг. У висновку додам, що перевірка одного автомобіля становить приблизно одну годину. Якщо треба перевірити на підйомнику, ходову частину та інше, це ще від тридцяти хвилин і більше, в залежності, що треба перевіряти.
Нагадаю, я займаюсь перевіркою та підбором автомобілів у Києві. Отже, якщо вам треба перевірити автомобіль, а ви знаходитесь далеко від столиці або не маєте часу, досвіду та бажання, пишіть, телефонуйте і з задоволенням вам допоможу. Під відео буде посилання на мій сайт з актуальними цінами. Перевірю обраний вами автомобіль, зроблю детальний фотозвіт, знайду всі недоліки, підводні камені, несправності, надам висновок, чи варто розглядати, чи не варто. Ну а на сьогодні у мене все. Дякую за увагу. На все добре.